Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий пульт від фабрики HUAYU, а саме V P нуль нуль п'ять. Це новий пульт для Smart Android приставок, повністю зроблений під нашу компанію. Пульт повністю на українській мові, не на англійській, не на інших мовах, а тільки українською мовою прописаний. Давайте відкриємо і подивимось поближче на цей пульт. Виглядає дуже класно, такий мені подобається дизайн, він глянцевий та матовий. При нажитті на кнопки видає характерний звук. Як е, бачимо зразу, що у нас тут є функція ті ві-контроль, це блок, а, який можна буде навчити. Це дуже зручно, тому що, як правило, Android-приставки, вони підключаються до телевізора і потрібно включати телевізор, а потім включати іншим пультом, тобто користуватися двома пультами. А так ви можете навчити ці кнопки від вашого телевізійного пульта, і буде один пульт працювати на дві е, системи, тобто і на телевізор, і на, і на приставку. А, дуже зручно то, що є для телевізора, це кнопка ей ві ті ві. А, це ви вибираєте режими там ей ві один, або ей ві два, або ті ві один, ті ві два, там в різних телевізорах по-різному. Також є кнопка включення, тобто ви нажимаєте кнопку включення, там, якщо обучаєте на кнопку включення, то можна включити зразу телевізор, а потім нажимаєте кнопку включення на червоненьку і вже включається приставка. Зручно? Зручно. Ну і, звичайно ж, є гучність, можна навчити на кнопки гучності на телевізорі і гучність на самій приставці. Корпус зроблений з а бе ес пластику, пульт міцний, щільний пластик, якість резинок також на висоті. Живлення йде від двох батарейок три А, от ми їх і вставимо. І як бачимо, от нажимаємо кнопочки і горить лампочка. Також на е, кришці для батарейок є така наклеєчка, це для кода. Що це за код, ви спитаєте мене? Все легко, у нас є в комплекті інструкція. Повторюсь, вона, вона повністю на українській мові. Ззаді на коробці також інструкція на українській мові. І на пульту йде інструкція на українській мові, як метод навчання. Метод навчання е, цього блоку під телевізор чи для чого ви захочете його е, обучити. Також у нас іде інструкція. В інструкції вказується опис про товар, яка кнопка за що відповідає, деякі кнопки воно описується. Також вибір за моделею – це налаштування. Цей пульт потрібно налаштовувати. Налаштування у нас йде як по коду, також є автоматичне налаштування.
А, по коду нам потрібно вибрати з цього списку, по фо-, по фото вибираємо свій пульт, або тут, або тут. Знаходимо свій пульт. Наприклад, у нас буде пульт Smart T V Box Zone H D чотири К, чотири К Pro називається, під кодом нуль десять. Що нам потрібно для цього зробити? Що нам пишеться? Увімкніть приставку та телевізор. Звичайно ж, нам потрібно ввімкнути, е, телевізор і приставка, щоб вони вже б, е, працювали. Далі, для входу в режим налаштування натисніть кнопку, е, одночасно кнопку включення та ОК. Також є тут, ем, схема на зверху, де в-, на-, показує, що потрібно зажати кнопку включення червону, ос-, головне червону та ОК. Та чекати, щоб загорілась лампочка, яка на збоку. Нажимаємо ОК та раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, вона горить. Ми зжимаємо, нажимаємо код, який ми вибрали в інструкції. нуль, десять. Лампочка потухла. Це означає, що пульт запрограмований. Перевіряємо функціонал. Головне, ну і звичайно ж, це включення, гучність, е, оця гучність вверх-вліво, меню, цифровий блок. Якщо щось не підходить і, або вашого пульта тут немає, на допомогу приходить автоматичний пошук. Е, це щоб не, е, потрібно, щоб кожний код вручну так вводить. І для цього є автопошук. Автопошук, ем, він прога-, проганяє всі коди через вашу приставку. І що для цього потрібно? Звичайно ж, ввімкнути телевізор і вашу приставку. Далі натиснути кнопку Power, кнопку включення червона, натискаємо, наводимо на приставку і чекаємо, не відпускаємо. Коли з-, на екрані, от бачите, е, помагав, зупинився, помагав, зупинився. Це означає, що, а, коди відправляються там кожні півтори секунди чи три секунди відправляються коди на ваш телевізор. Коли з'явиться шкала гучності на вашому телевізорі, то тоді ми відпускаємо кнопку і провіряємо весь функціонал. Якщо щось не працює, там гучність, чи меню, чи ще щось, далі продовжуємо в тому ж самому порядку. Тобто зажимаємо, тримаємо шість секунд, лампочка перестає постійно мигає, мигає, зупиняється, мигає, мигає. Далі він е, входить в режим автопошуку і шукає далі коди.
З цим ми розібралися. Це також прописується в меню, в інструкції, тобто все це є. І саме головне, саме головне, це метод навчання. Метод навчання робиться як? Тут пишеться дуже просто, навіть якщо ви інструкцію десь загубите, на пульту все пишеться. Будемо читати з пульта. Натисніть та утримуйте кнопку Set три секунди, поки не засвітиться лед індикатор. Зажимаємо. Раз, два, три. Нажимаємо кнопку Power, яку ми хочемо обучити. Замигало. Підносимо один до одного і нажимаємо. Лампочка три рази спалахнула. Все. Кнопка обучилася. Також ми можемо за, запрограмувати і далі кнопку в гучності, але потрібно це робити дуже швидко. Тобто ви знову зажали кнопку Set, вибираємо кнопку Vol і обучаємо гучність в плюсик, обучилась. Нажимаємо кнопку мінус, обучилася. Так, індикатор три рази спалахне, а, і все. Після навчання на, на, натискаємо, коли ми обучили всі кнопки, ми натискаємо кнопку Set, все, обучення пройшло, провіряємо функціонал. Це дуже зручно, як я вже казав, що для цього потрібно, це дуже зручно, тепер я зможу ввімкнути телевізор і ввімкнути приставку, і далі користуватися приставкою. Зручно дуже. В принципі, на цьому у мене все. Якщо у вас залишились якісь питання по налаштуванню, по, по навчанню цього блоку навчального, пишіть в коментарі, з радістю буду відповідати вам на всі ваші питання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всім пока!